Привіт, колеги! Хочу поділитися деякими нюансами. Хтось буде замовляти черенки винограду, тобто лозу. І я пропоную при замовленні вам таку певну систему знижок в цінах. Якщо ви замовляєте двісті, п'ятсот, тисячу штук черенків, тобто чубуків, чубуки на в середньому на чотири бруньки, то буде відповідна градація цінова в плані знижок. Якщо менше, то ціна така, як в каталозі. Якщо двісті, п'ятсот, тисяча, ну тисячу по одному сорту я не можу зробити, але може бути так, в мене в минулому році замовляли е, в сумарній кількості декілька позицій люди. Е, там замовлення було таке велике, то відповідно була знижка. Тому двісті, п'ятсот, тисяч, відповідно, буде і цінова політика. Я маю на увазі технічні сорти винограду. Тому, якщо вам цікаво буде, телефонуйте, пишіть в Вайбер, в Телеграм на номер нуль шістдесят сім шістсот шістдесят п'ять вісім п'ять шість сім і будемо домовлятися про ціну на певні конкретні сортові позиції. Це стосовно черенків або чубуків, або лози, в залежності від того, як де називається в місцевості ця одиниця. Тому всього найкращого вам. Звертайтесь, пишіть, дзвоніть.